Громаду Ходорова про збереження педіатричного відділення і загалом про розвиток місцевої лікарні, наскільки ви бачите в цьому перспективу?
Ну, ми були на зустрічі, ви чули, там я говорив, повторюся ще раз, ну, що наша лікарня повинна бути мобільною лікарнею об'єднаної територіальної громади з вторинною медичною допомогою. Нехай роблять собі округа там і так далі, то, то перспектива майбутнього, але я думаю, що лікарні будуть з первинною і вторинною медичною допомогою при навіть створенні округів. Тому що не залежить, я кажу, чи ліжок буде сто п'ятдесят, чи ліжок буде сто, лікарня повинна бути мобільною, тобто повинно бути передбачено все. Тобто сюди треба повернути і педіатрію, ту, яку практично ліквідували. О, сюди треба повернути інфекцію, якої тут немає, а решта всі відділення є в нашій лікарні. Тут треба засуковувати рукава і братися і робити. Тобто починати з реанімації, реанімаційне відділення, а коли є вже реанімаційне відділення, тоді вже можна навколо того розвивати лікарню. Ну, то таке десь бачення.